Доброго дня! Сьогодні 5 листопада, і я хотіла би вам показати свої петунійки, які я посіяла в кінці серпня, і які хочу попробувати зберігати як маточники, щоб з них брати черенки. Ось у мене такі опери гарненькі є, різні. Та й далі у мене всі сорти, які є. То далі трохи алісум, калібрашка, петунійки, які мені найбільше сподобались, які найбільше себе зарекомендували. Отак я їх хочу тут попробувати зберегти. Зараз вони знаходяться у нас в теплиці, поки погода дозволяє. А далі плануємо забирати в будинок. Зимувати ми будемо вперше, тому що не можу знати, що з цього вийде. Будемо старатися, звичайно. Ось така бакопка шикарніша зацвіла зараз. Вона такою гарною влітку не була, як зараз. Вона полюбляє більш таку прохолоднішу погоду. Теж її буду зберігати. Така гарнюня, такі квіточки крупненькі, гарненькі. Ось така діхондрочка наша, ось така красунечка. Теж будемо зберігати. Тут у нас в теплиці горіхи сушаться. Внизу ще різдвяники у мене є, вже повикидали бутони. Теж різні сорти, теж руки до них не доходять. Мабуть, вони під стелажами зацвітуть у мене. Ось тут з іншого боку теж є діхондра, будра, калачики різні, бегонії. Теж буде все зимувати. Ось такий гарнюня, плющевидна пеларгонія, такий колір безподобний. Зараз зацвів так гарно, гарно. Ось таку величезну роботу ми сьогодні проробили, пересадили всі наші петунійки, тайдали, опери, калібрашки там посадили. Ще не все, але більшу частину пересадили. Де ми будемо зимувати, не знаємо. Чи вони з нами в будинку, чи ми з ними в теплиці. Побачимо.